Мене звати Іван Сергійович. Йдучи по вулиці колись, побачив я таке. Тут мені вже захотілося поговорити про мораль, про яку багато балакають жителі Росії. От чому у нас в Україні на клумбі пишуть російською мовою «Если очень сильно надо», отакі от слова. Та тому пишуть так, що в нас оцим вандалізмом на клумбах займаються в основному російськомовні громадяни. Бомжі, розумієте, бомжі у нас із клумби квіти не зривають. А для росіян та їхньої моралі це цілком природна поведінка. Ну, якщо навіть дивитися їхні художні фільми, то там майже в кожному то міліціонер з клумби зриває, то там танкіст якийсь, то ще щось. Так що це повністю їх природна поведінка. І оце приходжу до висновку, що в основі їхньої моралі лежать прості речі.
Захопити, відібрати. Ну, для себе, звичайно, бо, мабуть, своє вже закінчується. І ви, громадяни Росії, ви завжди хочете лише використовувати і ті ж блага, і корисні копалини, і все інше. Ви не створюєте, ви лише використовуєте. І якщо вам не вдається щось захопити, відібрати, то ви його просто берете і знищуєте, щоб було як у вас. Майже кожна влада простим людям пропонує світле майбутнє. А жити то потрібно зараз і сьогодні. От якщо подумати кожному росіянину, то він прийде до висновку про те, що Захід йому конкретно нічого поганого жодному росіянину не зробив. Він зробив погано їхньому лідеру Путіну, не даючи свої імперські плани робити. А Путін вам робить погано, посилаючи вас виконувати свої забаганки. От тому ви, громадяни Росії, і до цього часу не можете зрозуміти, навіщо вам оця війна в Україні. Що ви цією війною хочете доказати комусь?
Для чого помирають ваші солдатики? От сама найкраща мораль — це коли людина живе так, як вона хоче, а не так, як хоче її лідер. Влада повинна забезпечувати усі бажання оцього народу, де вона є владою. І скажіть мені, будь ласка, що роблять із вожаком, який завів стаю свою не туди, куди треба, у дикій природі, наприклад? Та оця стая бере цього вожака і просто знищує. І вибира собі нового, який буде виконувати їх і вести туди, куди їй потрібно. От дивлюсь я на вас і думаю, чого ж ви сидите? Вам треба вибирати свій шлях у цьому світі. І ото як в пісні поется: думайте сами, решайте сами, иметь или не иметь. Буду закінчувати. Підписуйтесь, будь ласка, якщо ви зрозуміли те, що я вам сказав. Тому що коли останній раз я вас, так сказати, лаяв, підписників було дуже мало. Ви на мене, а своїх ворогів потрібно знати в обличчя. І тому підписуйтесь, будь ласка. Дякую вам за увагу.